Вітаю вас, малята! Ось і скінчилось тепле літочко. Яка ж пора року до нас завітала? Так, настала осінь. Але поки що зміни в природі можуть статися непомітними, як і раніше яскраво світить сонечко, теплий день, квітнуть квіти, дерева, вбрані в зелені шати. Нам це все нагадує про літо. Проте зміни, діти, все ж відбуваються. Вночі вже стало прохолодніше, день помітно стає коротшим, а ніч довшою. Травичка поступово втрачає свою яскравість, зелене забарвлення, а листочки неклаптиво жовтіють та опадають з дерев. Тварини готуються до зими, запасаються їжею, влаштовують місце для зимівлі. Достигають овочі та фрукти. Птахи готуються відлітати в теплі краї. Так починається осінь. Вона щойно завітала і лише почала вносити свої зміни в природу. Та ж кожним днем осені зміни в природі будуть ставатися ще помітнішими та чарівнішими. Але про всі ці зміни ми з вами будемо говорити згодом. А до сьогоднішнього заняття пропоную вам вдома намалювати малюнки на тему осінь. Дітки, намалюйте осінь таку, яку ви бачите її сьогодні. Я буду чекати фото ваших робіт. До зустрічі! До побачення!